Шановні закарпатці, українці та русини, угорці та румуни, словаки та цигани, я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. Ви, напевно, чули моє прізвище. Я називав злодіїв злодіями, корупціонерів корупціонерами, відьом відьмами, убивць убивцями, незважаючи на кількість зірочок на їхніх погонах. А диктатора диктатором. На жаль, його прізвище заборонено озвучувати законом про політичну рекламу. Чи може хтось із тих, хто називає себе опозицією, хоч раз пішов проти влади і спробував визнати те, що закарпатські русини мають право називати себе русинами? Нашу державу аж ніяк не буде послаблено, якщо русини будуть включені у перелік національностей України, якщо в Ужгородському університеті буде створено кафедру русинської мови та літератури, якщо русини будуть мати свій прапор, свій гімн. Наш народ любимый, наш народ свободный, от него да отдалится неприятелей буря, да посетит справедливость уж и русское плем'я, казав великий русинський просвітник Олександр Духнович, коли складав гімн свого народу. І я готовий підписатися під кожним його словом. Україна буде тільки сильнішою, якщо її громадяни інших націй, які з давніх давен живуть на закарпатській землі, відчуватимуть себе самодостатніми угорцями, самодостатніми румунами, словаками, євреями, росіянами. Так живе багата, красива, самодостатня Європа. І ворог незалежної України зовсім окремий народ, паразитуючий на тілі держави. Це людоїдська влада олігархічного роду, злодійського племені. Шановні українці, русини, угорці, румини, словаки, цигани, чи не набридло вам понад двадцять років чухати собі лоба і питати в самих себе, як же мене такого розумника і знову надурили? А ви на що розраховували? От подумайте своєю головою. З якого біса мільйонер від влади чи мільйонер від так званої опозиції хоч раз на місяць згадає про виноробів з Берегівщини, Ужгородського водія чи безробітних хлопців із Сваляви, Тячева, Рахова? Не згадає, бо думки цих підсвинків у туфлях із крокодилячої шкіри зосереджені навкруг корита. І відірвати цих можновладних підсумків від корита можна тільки вилами. Я, Олег Ляшко і десятки тисяч українських радикалів, ми взялися за вила не від того, що просто чухаються руки. Адже за роки мого перебування в парламентських стінах я переконався, що існуючу систему змінити шляхом розмов просто неможливо. Я вичерпав усі можливості. Я говорив і діяв, Я бився, але один у полі не воїн. Вони продали свою рідну мову. А як у такому разі вони захищатимуть право на мову русинів, угорців, румунів чи словаків? Вони робили і робитимуть вигляд, що вас немає. І мені знов і знов доводиться залишатись один на один з одноголосним одобрямсом. Закарпатці, мені потрібна ваша сила, мені необхідні люди, здатні розхитати цю нелюдську систему. Народу потрібна сила і розум молодих сміливих людей, щоб повернути вкрадені заводи і фабрики, землю, честь, гідність, права усіх корінних народів України. У виборчому списку Радикальної партії представлений голова Конгресу корінних народів Підкарпатської Русі Євген Ластівка. Разом із ним в українському парламенті ми відстоюватимемо ідею відродження русинського культурного простору. Разом із Євгеном Ластівкою ми відстоюватимемо ідею надання Закарпаттю особливого статусу.
Згідно з положеннями цього статусу, на нашій території діятиме угода про можливість отримання українськими громадянами угорської, румунської, словацької національності подвійного громадянства.
Я сам виступав проти надання подвійного громадянства для державних службовців, бо паспорт іншої країни дозволяв можновладцям ухилятися від покарання.
Але сотні тисяч простих угорців, румун чи словаків, що століттями жили на цій землі, мають право без будь-яких перешкод відвідувати свою родину.
Подібний крок, без сумніву, наблизить нашу державу до зближення з європейською спільнотою. Радикальна партія Олега Ляшка.
двадцять другий номер виборчого списку. На поготові!
Вила на поготові!